Забудовників можуть зобов'язати передавати один відсоток житлової площі на користь соціально незахищених громадян. З такою ініціативою виступив заступник міського голови, секретар Київради Володимир Прокопів. Її вже підтримали місцеві депутати і сподіваються, що цей законопроект ухвалить парламент.
Ще кілька років тому забудовники сплачували громаді пайову участь квадратними метрами, тобто у зведеному будинку віддавали місту частину квартир.
Доходило навіть до двадцяти відсотків. Тобто, коли будувався будинок на сто квартир, двадцять квартир забудовник віддавав місту, за рахунок цих квартир місто забезпечувало квартирами пільговиків.
Однак п'ять років тому закон України про регулювання містобудівної діяльності заборонив органам місцевого самоврядування вимагати від забудовника передачі житлових чи нежитлових приміщень. Відтоді місто практично не отримало жодної квартири.
Черга величезна, більше того, пільговиків додається. Ми маємо ситуації просто критичні, коли хлопець загинув в антитерористичній операції, дружина з трьома дітьми не має можливості більше знімати квартиру, а місто не має жодних інструментів для того, щоб їй допомогти.
Вирішити цю проблему можна, якщо закон змінити. З такою ініціативою виступив секретар Київради.
Дозволити міській громаді приймати пайову участь від забудовника в квадратних метрів, причому одразу від-, обмежити кількість цих квадратних метрів одним цілим і двадцять п'ять сотих відсотка.
Це значно менше, ніж колишні норми, і для забудовника прийнятно навіть у нинішні скрутні часи, підрахували у профільних комісіях Київради. При цьому Київ міг би отримувати близько двохсот квартир щороку. Це повністю проблему не вирішує, проте дає шанс пільговикам.
Для вирішення питання черговиків, да, квартирної черги, яка наразі існує в місті, а це приблизно шістдесят сім тисяч людей, ну, навряд чи це один відсоток зможе вирішити. Але най, такі найгостріші питання, питання сімей бійців АТО, які загинули, питання людей, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. От саме питання таких людей можна вирішити.
Якщо цю ініціативу Київрада підтримає на своєму засіданні двадцять п'ятого лютого, то одразу звернеться до Верховної Ради для внесення такого законопроекту на розгляд. Світлана Жайворонок, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».